Здоровенько були, всіх вітаю на каналі BorrZaya. На черговій серії по Forza Horizon 5 режим вибуває. Ух, вона шпарить, ні? Чудо-юдо. Що вона коли знаходить вишибалу, підгружує? Одним словом, накидаємо погамати, наливаємо попити, всім приємного апетиту. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. А по можливості ще комусь з друзів, кому цікаво така тематика, розказати. О, диви, яке чудо-юдо. Катається, старається. <laughs> Одним словом, приємного апетиту, мощуємося позручніше і пробуємо щось вчудити. В плані знайти дроп, виграти гонки, дойти до фіналу, можливо. Одним словом, отримати емоції. Як би то дивно не звучало, як на мене, життя така штука, що що би не робилося, це все для емоцій. Наприклад, робиш вдома ремонт. Ти хочеш отримувати хороші емоції, що ти приходиш додому, в тебе вдома ремонт. Купляєш спінінги. Ти хочеш отримувати емоції від того, що ти ловиш рибу. Купляєш колись плеєри, зараз там, не знаю, хороші навушники. Так, ну от емоції зараз такі, що плакати хочеться. Який другий рівень? Реально. Реально, ну. Але не баджа. В ліву сторону, в джунглях будемо зараз вишибалити 50 людей. Давай, тут хороший дропчик якийсь, хороший дропчик. Ай, хороший який. Ах, ти ж хороший. Сочний, мощний, вообще кайф. Ну, ти купляєш хороші наушники, щоб слухати хорошу музику. Правильно, це емоції. Є люди, які отримують, не знаю, емоції від харчування. Наприклад, в моєму випадку я теж люблю пожерти, але пора прекращать, як то кажуть. Є люди, які отримують емоції від того, що там доглядають за машиною, вона вічно у них помита, почищена, доглянута. Та, в хаті може бути срач, на подвір'ї може бути бардак. Жінки отримують емоції, там садять квіти, доглядають за клумбами. Все емоції. І я те саме можу сказати про Форзу. Просто катаєшся. Що воно моргає час від часу? Воно і на запису видно, блін. Типа Форза підглючує, чи що менше з тим. Непонятно. Невідомо, непонятно. Іменно на асфальті така ерунда відбувається чомусь. Можна попробувати зробити чуть-чуть менший це як бітрейт. Але то таке. Відступ.
Так само я тут можу просто покататися і побалдіти, покайфувати. От пролечу між деревами. Вже пика довольна. Ну, звичайно, хороший дроп, хороші гонки, ну, дають більше емоцій, чим просто проїхати між деревами. Ну, не виходить, бля. Форза іздівається, така. Ну що, чекаємо на стадіоні. Зараз. Надіюся, що нічого не викличе ніхто. Чекаємо другої зони. Я особо не знаю, куди тут можна їхати. Ну, на даний момент наша гра буде виглядати ось так. Блін, зона ще стільки часу буде йти. Просто другим рівнем зараз сенсу ніякого нема в тому, щоб починати ганятися. За третій, потім третім за четвертий. По факту я можу почекати і зараз піднести цей самий четвертий, п'ятий. А емоцій не особо в мене викликає на Volkswagen <laughs> кататися. Ну, емоції такі собі сумнівні. Я нічого не маю проти Golf R. Машинка сама по собі цікава. Типу такий інтересненький, маленький, нарваний. Але в плані покатушок по Мексиці і в плані покатушок в вишибалі. Nope. Так. Робимо ставки. Тут щось буде? От як думаємо? Я думаю, що тут не буде ні хрена, якщо буде третій рівень. Потолок четвертий. І це буде міні-багі. Ну, щось в мене таке перечуття, мені щось так здається. Ну, твою мать, ну серйозно? Я їду за третім рівнем. Я міг взяти третій і їхати за четвертим, але я їду за третім.
Turn right.
Питання, нахрена воно мені треба? Це раз. Питання, нахрена воно йому треба? Це два.
Recalculating route.
Ну, ладно. Я міг то зробити набагато скорше, зараз 28 людей вже. А я міг зробити, коли ще було 50 за перепрошення. Їхати шукати гонку і їхати за третім. Ну, давай, Гольфер. В принципі, Макан натягнув сімерку, тобто я боюся цю машину.
Машина, значить, сильна, потужна, мощна. Може перемагати. Я думав, це стіна глуха, думаю, все, приїхали. Враховуючи, що Макам натягнув Бронко і потім натягнув ще й мене на цьому Бронко, хоч я був на Фокус RS 5, ну, але виявилося його недостатньо для такого професіонала, який третім рівнем сьомого натягує. Натягнув. Так, кватро. Ну, тішить, що беремо кватро. Взяли кватро. Візьмемо ще раз кватро. 22 гравців, я на третьому рівні. Як же ж прекрасно. Ну, це не може не тішити. Я не знаю, мене це радує просто, я вам зараз. Емоції зашкалюють, блін. Ладно, що поробиш? Ну, от такі сесії бувають, ти нічого з тим не поробиш. Ну, от я от чекав, щоб взяти... Я чекав, щоб взяти якийсь дроп, щось з кимось поїхати, поки я зараз дочекаюся до якогось... Ну, от, Subaru WRX, плюс рівень. Мене зараз, ну, цей, що тут чатує, це по-любому, що щось вищим рівнем. По барабану.
In 200 meters, turn left. Turn left. In 400 meters, turn left.
ГТР мене натягне, ну і мать його за ногу.
Recalculating route. In 100 meters, turn right.
Ні, зачепиться, я заберу гетер.
Turn around when it is safe to do so.
Просто чел мене забирає перед писком машину, яка йому по факту нафіг не потрібна. Будьте ласкаві, відсусіть член. Я культурно скажу. Бля, це МБГТ чи це Chevrolet з кошмару?
Turn around when it is safe to do so.
Зараз я відсусу член, але по барабану. Я четверку ще натягнув восьмерку. Маєш ГТР тобі. Ідіот тупорилий.
In 400 meters, turn right.
Шансів виграти в мене нема. Ну і мать його за ногу.
Turn right.
Буду знати, як стояти, чекати.
Recalculating route.
Хоча вдруг він там зараз десь зачепиться 100 раз. Я в то, звісно, не вірю ні в якому випадку.
<laughs> My boy, my boy, як же ж було easy. Просто отак ти виїжджаєш R35. Давай, трикол, група. Ти виїжджаєш R35 на трасу, такий. Сюда, сюда. Тут зараз буде шостий рівень, наскільки я розумію, так? Нропе. Нропе, нропе. Я мав вилетіти нафіг звідси, як пробка. Оце я катався на третьому рівні, навіть не на третьому, я на гольфі катався скільки часу. Все, я зараз знов на десятці. Оце, блін, це непредсказуєма ігра, яка вообще непонятно, що може бути зараз наступної хвилини. Ну, Бронко РТР. Який сам факт, що мене зараз ще на противоході хтось злапить і викине, та? Ну, я хочу катнутися в фінал. По ідеї, я і катнуся в фінал, але можна ще зараз трошки когось повишибати, а я не горю бажанням. Сам факт. <laughs> Що на попередній сесії, що на даній, ми бачимо, що не обов'язково знаходити хороший дроп. <laughs> Тварина. Так, Центенаріо. Я, в принципі, знаю, що тут фінал іде, ну, типу, зараз тут гонки, от зад вперед, отут від кульця до цього корча, отако ж, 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 ж. І потім по двохполосці кудись треба розганятися в ту сторону. Ну, подивимося одним словом. Так. Форд Бронко. А може попробувати когось повибивати? Дійсно. Я думаю, що це погано скінчиться, в принципі, але. Во! Що в нас тут? Ну, ладно.
At the roundabout, take the second exit.
Я не знаю, в чому прикол.
Я взагалі не знаю, в чому прикол, він просто підставився. Мінус <laughs> десятка. Я просто зразу виїду звідси. Отмена. Я не буду дивитися навіть, які там десятки дають, не дають. Мені не цікаво, я хочу кататися на синьому тракторі. Так, там, по ідеї, Центенаріо з дев'яткою схлеснулися, так? По ідеї. Вони зараз полетіли і зараз буде. Я не пам'ятаю нік. То я нік не мав би пам'ятати, я не дивився. Ну, сам факт, що дев'ятка натягнула Центенаріо, тому що Центенаріо міг би поміняти тільки на Фунтіка. Значить, дев'ятка виграла Центенаріо і взяла Бронко. Значить, у нас два Бронко. У нас в фіналі два Бронко. Сам прикол, що куди фінал дасть. Надіюся, що не до міста. Якщо по двохполосці, ну.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown!
А куди ви вже поїхали? Конечно. Хто сумнівався, що так буде? Грьобаний X5, зламай фініш. 10, твою мать. Бля. Не. Ладно.
At the roundabout, take the second exit.
Ну, я тут не мав бути, в принципі, в фіналі. Але
Turn around when it is safe to do so.
X5 мені підруїнив. Я пригорів, не відконтроливши, в хату влетів. Ну, чиї це проблеми? В принципі, мої. Десятка є, фінал є. Звісно, хотілося би виграти, але з області фантастики.
Я щось думав, що пізніше треба виїздити.
Turn around when it is safe to do so.
Я думав, що треба виїздити пізніше.
Recalculating route.
Ну, так. Такс. Третій. 5 вибитих. Непогано. Мені сподобалось, покаталися, побалділися. Фінальчик, фінальчик, головне фінальчик. Та ти що, це ж показник? Не знаю. Для мене показник хороший вишибали, це коли дроп і гарні гонки. От, наприклад, так як я четвертий і п'ятий я був минулу сесію просто з другого на опа, і потім на опа, а я вже на десятці. Так само тут. Катаєшся гольфом, забираєш кватро, береш ще одну кватро. Давайте тут десь чисто ради інтересу появимося. Я просто думав, куди телепортнутися, щоб почекати щось, а чого не тут? Вдруг зараз тут буде хороший рівень, і я зараз тут хорошу сесієчку як балдану. Угу. Буде хороший рівень, колись буде, колись. Блін, давайте на горі появимося. Там зараз буде, знаєш, X5M. Я як на бумері понавалюю, такий, ух. <laughs> Може. А може й не понавалюю. Дасться чути, буде видно. Буде видно, дасться чути. Ну чому ти гребанутий? Ну, по факту нічого не буде? Щось не впечатляєш. Так, бачу, отут щось, мітки вроді би нема, але я щось підозрюю, що мала би бути. Тут переважно гравці появляються. От X5M мій. Я просто не там десь появився. Він не там загрузився, чи я не там появився. Так, і в нас тут що? Субар. 57 гравців. Вау! Тобто неділя. 20 по другій. 57 гравців. Чи є сенс бавитися мені з ним в котики-мишки? Як показує практика, нема ніякого. Але в мене є бажання перевестися.
Мать моя женщина. Ще й причому, що він, походу, не на цуріку, бо так повалив, як йо-моє. Мені вже аж цікаво, що це за... Ти хочеш побавитись котики-мишки? Ну давай. Я тільки за любий двіжняк. Ну, інтерактив, щось якесь, щось нове. А, ти навіть гольфер не взяв. А, і просто вжав Alt F4, так? Ну, я рахую, що це +1 до вибитого. Я вважаю, що я його вибив, тому що просто там чел лівнув. <laughs> Просто лівнув. Він зайшов поганятися і лівнув. Чи це заборонено правилами? Надіюся, що в шостій так. Що в шостій форзі, от коли ти лівнеш, ти не зможеш, наприклад, хоча б шукати найближчих півгодини вишибалу. Якщо ти заходиш ганятися, прошу дуже, бери і ганяйся. Ну, типу, от я потратив час, щоб за ним, щоб його догнати, щоб викликати в гонку. Так, він слабшим рівнем, я все розумію. На фініші він просто ліває, тобто я не їду за п'ятим рівнем. Він шукає взагалі нову сесію. Хто в плюсі? Точно, що не я і точно, що не він. Мені треба шукати наступних противників. Не факт, що я зараз найближчим часом знайду. Можливо, я через це зараз і програю. Бо я не той от. Не апнуся на п'ятий рівень своєчасно, допустимо. Там не дойду до якогось рівня чи ще щось. Ну, це бред просто. Бля, Alt F4 вжати, багато розуму не треба. То питання, для чого ти заходиш? Ну, от п'ятий рівень, добре, будемо рахувати, що бонус плюс. Ну, все одно. Типа, такий странний чувак. Просто, блін, покатався, покатався, взяв, лівнув. Нафіга ти заходив сюди? Для того, щоб лівнути.
In 100 meters, turn left. In 100 meters, turn left.
Це я дуже хреново зробив. Враховуючи, що Макан натягує сьоме левела, то мене він натягне 100%.
Turn around when it is safe to do so.
Я не відтормозив нормально, я думав, що я скорше заторможу.
Recalculating route. In 200 meters, turn right. In 100 meters, turn left. In 400 meters, turn right.
Просто, блін, чел інтересний.
Turn right.
Ну ладно, попередню сесію я натягнув ідіота, який просто стояв на дропі, забрав дроп.
In 400 meters, turn right.
Блін, я мушу передивитися, мені цікаво, там гетер був в дропі чи ні? Тобто там був ГТР в дропі, він забрав ГТРа. Дивись.
In 400 meters, turn sharp right.
Нагадую, зліва від мене третій рівень. Зліва від мене це третій рівень їхав, Макан. По факту, шляпа шляпою, але ну я ж не знаю, може його апнули якось. Чи що, чи це в моїх руках, я не вмію ним керувати. Ну ладно, шостий рівень є. Ми ще поки що у сесії, у серії і у гонці. Відповідно, Ізмаїла ми пентхаузи чола. Давай гонку на гору. Давай. Я готовий вже до цього. Я хочу прям, я от прям хочу цього. Давай. Але я зараз кайфану, кайфану. Я зараз так пригорю, блін, якщо реально на гору дасть. Зараз я Alt F4, походу, сижу. Ні, навіть не дивись в ту сторону. Ну, ні. Де хтось, кого можна викликати на гонку? Терміново, терміново потрібна гонка.
In 400 meters, turn left.
Вали в хату нахуй.
In 200 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, turn sharp left.
Давай, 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 давай на дорогу.
Turn sharp left.
Сьомий у кишені. Добре, що не на гору. Якби дала на гору. Де?
Opponent eliminated!
Так, за ким їдемо? Каєн турбовий. Можна пробувати, але таке собі. Тобто ти також не зайшов не для того, щоб їздити гонки, ти зайшов, щоб побавитися котики мишки. Бля, це
Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn right.
сране МГ метро, і в мене не хватить.
Turn right. In 200 meters, turn left.
Дивись! Хто бачив швидкість?
In 200 meters, turn sharp right.
Хто бачив втрату швидкості щойно? Величезний джип залетів в пару патичків і затормозився до 80 км на годину моментально.
200 meters, turn left. Turn left. In 400 meters, turn left.
Я не знаю, тут треба якісь настройки інакше робити, чи що.
In 200 meters, turn right.
Я не особливо розумію, як це відбувається і чого. Наприклад, малесенький МГ... Але ладно, він забор вроді би не зніс. Ху. Ладно, на тому і скінчимо. Двоє вибитих. Покаталися. Новий рівень, прикольно. Одним словом, якось так. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо 19 травня. Що в нас буде в шостій форзі, я не знаю. Наприклад, я дуже чекаю. На даний момент мені от дуже сподобалось, що попередня серія і ця. Не здаватися. Можна спокійно дойти до 10 рівня. І вчити карту. Хоча б час від часу відкривати карту, дивитися, куди зона йде, ну, де ти в зоні є, в яку сторону плюс-мінус будеш їхати. Одним словом, досвід. Чим більше їздите, тим більше знаєте. Якось так. До нових зустрічей.